Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц, за твердженням видання Deutsche Welle, виявився у справжньому капкані у зв'язку із проблемою постачання Україні танків «Леопард». На Олафа Шольца відверто і публічно тиснуть його західні союзники. Президент Польщі Анджей Дуда під час свого перебування у Львові підкреслив, що Польща вже погодилася надати Україні такі танки, однак бажає це зробити у складі широкої міжнародної коаліції. Тут очевидний натяк на Німеччину, адже саме ця країна виробляє танки «Леопард». І у разі, якщо б вона погодилася, можна було сформувати справжню танкову бригаду, наявність якої в українських збройних сил могла б реально змінити те, як відбувається війна. Президент Франції Еммануель Макрон першим наголосив про передачу Україні легких танків, звичайно ж, маючи на увазі, що західні союзники мають ухвалити спільне рішення щодо продовження постачання танків Україні. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак також надав розпорядження Міністерству оборони Великої Британії прискорити перемовини із союзниками щодо надання Україні танків. І таким чином всі ці лідери прямо підштовхують федерального канцлера передати Україні танки «Леопард». Чи принаймні, як говорить очільник Українського міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба, не заважати іншим країнам їх передавати. Адже для передачі таких танків для українських збройних сил тим країнам, які їх не виробляють, але мають, потрібний дозвіл Німеччини. І з кожним днем, буквально з кожною годиною, перелік тих країн, які готові надати Україні танки, збільшується. І збільшується кількість німецьких політиків, які також закликають до передачі Україні танків, або підкреслюють, що Німеччина не має заважати іншим країнам поставити Україні танки «Леопард», якщо вони будуть вважати це за необхідне. Здавалося, федеральний канцлер мав би піти назустріч всім цим вимогам. Однак у нього є проблеми із власною партією, із соціал-демократами, які, як завжди у своїй історії, намагаються діяти більш обережно. Лідери партії навіть висловили критику президента Франції Еммануеля Макрона, що він вчинив не по-товариськи, коли оголосив про передачу танків України ще до того, як було ухвалено спільне союзницьке рішення. На конференції соціал-демократів була ухвалена програма, в якій закликають до перемовини з Російською Федерацією, звичайно ж, в разі, якщо Володимир Путін погодиться піти з України. Так, ніби російський президент тільки чекає організованих німецькими соціал-демократами перемовин для того, щоб вивести свої війська з українських земель. Втім, і позиція соціал-демократів починає змінюватися, і навіть ті з них, хто ще нещодавно говорив про перемовини, Зараз підкреслюють, що у передачі зброї Україні не може бути червоних ліній. Так що я не виключаю, що федеральний канцлер Німеччини досить просто вибереться з пастки, в яку він потрапив через леопарди, а саме погодиться з тим, що інші країни готові передавати ці танки Україні. Ну а потім і сама Німеччина, як же все це було неодноразово в історії цієї війни, приєднається до країн, які передають леопарди Україні. І таким чином буде створено ту саму міжнародну коаліцію і ту саму танкову бригаду, про необхідність появи якої говорив у Львові польський президент. Між тим, в самих українських збройних силах зараз концентрують зусилля для оборони Соледару і Бахмуту від російських загарбників. Президент України Володимир Зеленський підкреслив, що Україна зробить все можливе для того, щоб забезпечити захисників цих міст на Донбасі всім необхідним для боротьби із жорстокими російськими агресорами. Як відомо, боротьба за Соледар стала головним апаратним питанням виживання для засновника так званої приватної воєнної компанії «Вагнер» кухаря Путіна Євгена Пригожина. Пригожин намагається не просто захопити Бахмут, але й продемонструвати свою більшу ефективність у порівнянні із російськими збройними силами, керівництво яких негативно ставиться до діяльності цього путінського пройдисвіта. Однак призначення начальника Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерала Валерія Герасимова очільником всього угрупування військ, яке має діяти в Україні, демонструє, що старим апаратникам, пов'язаним особисто із Володимиром Путіним, вдається не тільки зберігати, але й посилювати свої позиції і не зважати уваги на критику з боку Євгена Пригожина. Таким чином, війна навколо Соледару і Бахмуту є для Пригожина останнім шансом продемонструвати, що його бандити можуть діяти більш ефективно і професійно, ніж бандити у погонах, які підкоряються Сергію Шойгу і Валерію Герасимову. Як підкреслюють спостерігачі, захоплення Соледару чи навіть Бахмуту ніяк не позначиться на стратегічних цілях російських збройних сил і не дозволить їм поліпшити свої позиції для захоплення всієї іншої території Донецької області. Між тим, як ми пам'ятаємо, мета захоплення цієї території є досить серйозною метою президента Росії Володимира Путіна, який вважає її принаймні легальною метою, оголошеної ще у лютому минулого року так званої спецоперації проти України. І таким чином можна бути впевненим в тому, що українські військовослужбовці дійсно потребують оперативної і великої допомоги від командування держави для того, щоб утримувати позиції у цих багатостраждальних містах на Донбасі, які хоче захопити і пограбувати один з найодіозніших і наймерзенніших представників оточення Путіна.
Росія, між тим, продовжує знаходити собі ворогів на пострадянському просторі. Після того, як прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян відмовився проводити навчання одіозної організації угоди про колективну безпеку на території Вірменії, на вірменський уряд і на керівництво цієї країни накинулася із критикою представниця Міністерства закордонних справ Російської Федерації Марія Захарова, одна з найбільш одіозних російських пропагандисток, яка перетворила дипломатію на бордель. Захарова сказала, що саме Вірменія винна у тому, що не може домовитися із Азербайджаном, що саме Вірменія зриває підписання нових мирних домовленостей із цією країною, що саме небажання вірменської делегації приїздити на зустрічі до Москви і спричинило ті проблеми в регіоні, які ми зараз спостерігаємо. Це, звичайно, відверта брехня. І Вірменія, і Азербайджан вже переконалися, що Володимир Путін та його кримінальне оточення діють шляхом дестабілізації ситуації в регіоні. А організація угоди про колективну безпеку, в яку, на відміну від Азербайджану, входить Вірменія, навіть не намагається допомогти країні у цій складній ситуації, в якій вона опинилася. Та ба більше, Олександр Лукашенко, цей вірний паладін Володимира Путіна, відкрито критикував Ніколу Пашиняна за саме бажання Пашиняна звернутися до своїх союзників. І вся ця принизлива промова Лукашенка не тільки транслювалася публічно, але й не зустріла жодної відповіді з боку самого підстаркуватого Путіна. Таким чином, Вірменія і Азербайджан, звичайно, шукають посередництва на Заході і знаходять більш ефективні інструменти порозуміння, ніж в Росії, керівники якої зацікавлені у дестабілізації ситуації на Кавказі. Але те, що в Москві відверто критикують країни, які пов'язані із Росією союзницькими взаєминами, вже говорять, що для Росії немає жодних червоних ліній у цій політиці ненависті, яка стала сьогодні головною для російського політичного керівництва по відношенню до будь-яких країн, народи яких просто виявляють бажання до утримання власного суверенітету і державності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!